Всім привіт! Зараз я покажу, як виглядає функція самознищення заводської пломби. Ось для прикладу візьмемо товар, який опломбовується виробником. Ось в такій коробочці приїздить гарні з Євросоюзу, з острова Кіпр. Ось можна подивитися. Ось компанія Кіпр, всі ес є, всі позначки. Тут є серійний номер ось приладу, він ще в меню позначений. Все як положено. І пломби. Ось так виглядає пломба. Вона такого білого кремового кольору. На ній написано ось так. Ну, на даний момент ось такий виробник, потім може він їх змінить. Ну, функція самознищення, саме головне, що в них є. Ось, і тут ще одна, дві пломби. Ось, бо якщо буде одна, то в принципі можна відкрити. А, ні, не вийде все одно відкрити, бо не дістанете. Воно виїздить, але все одно дві наклеїли тут. Давайте зараз продемонструю, я їх зірву і покажу вам, як, що їх неможливо назад приклеїти, в них є ця функція, вона називається самознищення. Так, демонструю. Так, ось що при увімкненому світлі, ось так виглядає ця пломба у макро. Так, і ось ця. Ось. І давайте її зірвемо зараз. Так, зриваємо. Вона відклеюється, це наклейка, і дивіться, що буде. От я її зриваю. Хоп. Бачите, а вона стала напівпрозора. І ось тут залишилась липка реч. А ні, вона навіть не липка, вона так просто залишилась. І от вже написано, що вскрито, вскривалось. Пробую назад приклеїти. І все одно надпис це є. От, вона вже прозора. Тут от немає надпису, бачите, ідеально все. Під будь-яким кутом на надпису, що вскрито, немає. А тут є під будь-яким кутом цей надпис чудово видно, і вона взагалі стала прозора. І беремо, і ось отак вона виглядає. І демонструю.
Так, без спалаху покажу ось. Все. І так само от пробую заклеїти. І така фігня виходить. Все написано, що вскрито, а тут нема жодних надписів. Ось. Думаю, зрозуміло, всім буде. І тут так само давайте вскриємо. Давайте з цієї вже сторони. Оп, вскрив і все. Бачите. Ось. Показав вам. І тепер вже можна відкрити коробочку і дістати. Так. Така пломба. Оп. І ось так вона виглядає. І тут, дивіться, пломба. Показує, як відкривається. Оп. Все. І тут залишається ось так. Пробуємо наклеїти. Не вийде, пробуємо тут наклеїти. І вже не вийде. Бачите, воно прозоре залишається вже. Було біле, стало прозоре. Ну, все показав, як працює ця пломба. Ось сам наш прилад. Давайте серійний номер. Звіряємо серійний номер, вмикаємо. Серійний номер має бути такий самий всередині, як на коробці. Ось заходимо в меню. Ось тут є про прилад, ось нуль нуль п'ять нуль дев'ять. Беремо коробочку. Ось, бачите, нуль нуль п'ять нуль дев'яносто сто три, ер це сто три, от нуль нуль п'ять.
Якщо не співпадає у вас серійний код, то вас обдурили. Майте на увазі. Він має співпадати. Ось він. Ось так, щоб було все вам видно. Ну все.